Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, браті і сестри, служба, молитва нагадує нам не про земні проблеми, не про земну суєту, не про наше здоров'я, яке ми просимо і земне багатство. Сьогодні ми думкою, молитвою, просьбою і всіми своїми почуттями знаходимося в тобічне життя. Тобто не земне життя, а вічне життя. Ми знаємо, що ми гості на землі. Кому скільки Господь виділив, ми не знаємо. Але Господь говорить, чому застану, тому суджу. І що таке молитва за упокій людини, душі, що таке взагалі смерть? Ми читаємо праздник Божої Матері – успіння, уснути. Успіння, браті і сестри, це уснула людина. Якби смерть це була страшна смерть, як це було би наказання смерть, то не помер би сам Господь. Якщо би це так було наказання, не померла би Божа Матір, не померли би Іан Притеча, і апостоли, і всі святі. Але смерть, браті і сестри, успіння. Це перехід у вічне життя. До якого ми так часто не готуємося? Ми готуємося до приїзду гостей, до свята готуємося прибрати там, ще якісь такими суєтними справами до чогось ми готуємося земного, а до вічного готуються одиниці. Чому люди йшли у монастирі? Чому люди йшли? В пустині, чому люди? Хранять вірність один одному сімейну. Кажуть, та що там согрішив? грішів? Люди готуються таким чином до вічності. Вони борються з рабством гріха, який полонить людину. Є раб Божий, який сьогодні каже, а що ти рабом називаєш? А це роботи Господу, працювати Господом, бути над собою, мати власть Божу. У своєму житті, в своїм думкам, своїми поступками, що ти повністю належиш Богу, бо ти Його творіння. А раб гріха, браті і сестри, це той, хто належить дияволу. Диявол укутав його, і він ним все управляє. Кажуть, а що він алкоголік, що він наркоман, а чого він злодій, а чому він там якийсь бандит, там, ще блуднік? Тому що він раб гріха, раб диявола. І сьогодні, браті і сестри, ми молимося і просимо Бога, чим ми можемо помогти покійнику, який представився? Ми переживаємо, купив колочі. Ще колись раніше музику особливо було заказати, ще комусь щось дати. Що ми хочемо допомогти? Як ми можемо допомогти покійнику? Це, браті і сестри молитва. Протестанти, з самого свого початку. Існування відкидають молитву за упокій душі. Вони не вірують про те, що можуть помогти потібічне життя спасіння душі. А церква самого свого заснування, самого початку, непрестанно молиться за упокій усопших. уснувших. Усопший – це уснувший тіло. Яке залишається завжди на землі? Воно нікуди не піднімається, бо часто кажуть, о як Господь возніся, Він душею вознісся. Він всім своїм сомістю вознісся. А тіло наше, воно бренне, воно тлінне, воно вертається в землю. А душа є безсмертна. Вона йде перед лице Боже. Як помогти такій душі? Ще сьогодні, браті і сестри, живемо, ми повинні нагадувати людям про покаяння. Ви знаєте, у смертний час як радуються ті, хто може все життя ніколи не вірив в Бога, які ніколи і в церкву не переступали. Але коли б до них прийшла неміч тілесна, вони відчули, що все уходить в життя, покидає душа тіло. Вже воно чуть-чуть тримається в цій оболочці. Матеріальні, тілесні. Вони починають скорбіти, чому вони не раби Божі? Чому вони не працювали Богу? Чому вони не вірили? І коли кличуть до таких людей священників, батюшок, вони плачуть, вони радуються, вони дякують, вони згадують все життя як непотреб, хоча вони жили впевнено, весело, самонадійно, привозносилися. І в ці секунди, браті, сестри, хвилини земного життя, коли душа тут, вони скорблять про все те, чим вони хвалилися, чим вони привозносилися, чим вони були самонадіяні і показували перед ближнім свою зверхність. Вони оплакують, як діти малі. У них сльози течуть, тому що вони угодні ці сльози Богу. І хочеться, щоб ми ними плакали. Що ми не встигли, а що ми дякували Богу, що Господь нас терпить, що Господь нас чекає. Пам'ятайте, що коли помирає людина, їй потрібна єдина потребу. поміч наша це молитва, це милостиня, це жертва, це служба. Які сьогодні це відкидають. Сьогодні люди, ніби не смертні, живуть так, що вони вся Боже попирають. Ще Гаврил Архібад заговорив такі слова. Що гріх буде на першому місці, люди будуть хвалитися ним і видавати Його за добро. І сьогодні багато таких людей спокушаються, соблазняються і хваляться. Але ми повинні хранити віру Бога і пам'ятати, що ми гості. І думати, в чому Господь застане нас, як Господь застане нас, в тому буде нас і судити. І хочеться сьогодні, браті, сестри, щоб ми своїм рідним, близьким, які в нас є хворі, може, і сильні, і ще тілесно здорові, нагадували, що подякуй Богу, не гордися, не превозносися, тому що бувають дерева такі сильні, молоді і падають, а старенькі, такі немощні, в них живуть, тінь приносять там ще щось, своє зеленю, тому що в них глибоке коріння. Так і в людське життя, якщо у тебе глибока віра, то Господь буде чекати на тебе, або ще хто за когось молиться. Багато є таких людей, яких каються перед смертю, що не тато, чи мама, чи бабуся, чи хтось уповав і просив за своїх дітей, впертих, непокірливих, чи внуків, а Господь потім приводить. Скільки я дивлюся на вас, хто приходить сьогодні в церкву у нас прихожанами. І вони колись не були прихожанами. Але тато і мама мені завжди жалілися, що не віруючи, що безпечно живуть, що такі гріхи роблять. А я думаю, як хотіла би мама чи тато побачити своїх дітей онуків в храмі. А вони є, а вони вже з неба їх бачать. Даром просьба не пройшла, даром молитва не пройшла. Те, що ми відкривали. Вони сьогодні, як такі стійкі, мудрі, тверді, стоять в храмі. Так, браті і сестри, молитва за упокій, де апостол Павел говорить, що не хочу вас бачити скорбящим, тому що Бог не є Бог мертвих, а Бог є Богом живим. І хочеться сьогодні батьківська, родітівська, ми називаємо, що ми поминаємо весь свій рід. Який відійшов ще до Бога. І ми просимо і молимо Бога, щоб Господь упокоїв. Господь простив. А як молитися, браті і сестри, якщо Господі є любов? Для чого просити Бога і Господі любов? Для чого тоді молитися, якщо здається, що Бог повинен би був помилувати сам? Але, браті і сестри, Кодательство перед Богом нашим, воно має велику силу. Ніколи не сумнівайтеся в своїй молитві, як за живих, так і за умерших. І сьогодні всіма ми з вами не будемо оплакувати, не будемо скорбіти, унивати, тому що і ми туди відійдемо. Я був на цвинтарі позавчора, що в себе там в селі. Приїхав мамі нашій, було б 90 років і прибрати, там ще щось покосити. Але молитва, браті, сестри. ви знаєте, який там спокій. Хтось боїться, на цвинтар не йди, не йди попри цвинтар. Та цвинтар це святе місце. Це місце спокою. Там до тебе ніхто не покричить, не обсудить тебе, не приліпить тобі якийсь там, що ти не такий. Там всі перед лицем Божим. Там всі прибувають в надії. Що Господь помилує, що Господь да царство слави. І хочеться, щоб ми на ці місце покою йшли з молитвою. Прийшли і помолилися. Як би нам не було важко, так? коли ми приходимо до своїх діточок чи онуків, чи до батьків, хочеться поплакати, хочеться не знати, що, а ви помоліться. І їм радісніше буде, і вам буде легше, тому що молитва єднає з Богом. І з тими, за кого ми молимося. І сьогодні, нехай Господь прийме наші молитви, покоєння, наших рідних, близьких, даруєм царства Небесне, вічну славу, а наш живущий Господь розуміє, наставив як облак і чоловіколюбець. Чому Троїцька перед неділею Святої Троїцьці? Чому в цей день? Тому що Дух Святий, який ми приймаємо в таїнстві хрещення, Він дає нам благодатні дари. І ми цей день просимо. Щоб благодать Духа Святого, яка почила, коли ми жили, щоб вона укріпила нас подвізного життя і прийняла наші молитви за упокій наших рідних близьких. Поможи нам всім, Господь, пасі Господь.